Трагедія, про яку мовчали тридцять років. Літак знищив дитсадок, а на наступний день там побудували парк. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в ес ер ес ер літак Ан двадцять шість вилетів із бази, але за п'ятнадцять хвилин зачепив сосну і впав прямо на дитячий садок. Не стало двадцять сім дітей і трьох вихователів. Місцеві одразу кинулися допомагати. Приїхали пожежники, військові, міліція і навіть ка де бе. Але замість розслідування ка де бе зайнявся тим, щоб приховати трагедію. У місті ввели надзвичайний стан, перекрили дороги, заборонили виходити з дому і користуватись телефонами. Завали розбирали до ночі, а вже наступного дня на місці дитсадка був парк із клумбами і доріжками. Кримінальну справу навіть не порушили, хоча сорок військових таки звільнили. Причина катастрофи – несправний висотомір, який переставили з іншого літака, але не перевірили, як він працює. Виявилось, він міг помилятись на шістдесят метрів. Цікаво, що про трагедію одразу дізналася вся Європа. Німці перехопили переговори радянських військових. Але в ес ер ес ер це замовчували, і жодна газета не написала про це ні слова. Трагедію просто стерли, як і сам дитячий садок.